Пані Марія, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про постать отця Омеляна Ковча і яку роль він відіграє, зокрема, і в вашому житті?
Можу сказати, що це майже випадково я дізналася, але я дуже люблю якісь такі історії в історії, людей в історії і історію в людях, незвичайних, у пограничних обставинах. Я про це пишу завжди книжки. І от життя отця Омеляна Ковча – це і є життя у пограничних, у виняткових обставинах. Я знаю, що людям час до часу треба нагадувати про добро і про зло, і називати речі своїми іменами. І я дуже перейнялася цією історією. Я багато писала про Омеляна Ковча. Я е, входжу до тої групи ініціативної, яка намагається добитися рішення е, Яд Вашему про е, зарахування отця Омеляна Ковча до м, праведників світу. І я як письменник, як людина, як громадянин роблю все те, що я можу на цьому етапі зробити, для того, щоб це ми завершили це дійство. Але незалежно від того, чи буде зараховано формально отець Ковч праведником світу, я точно знаю, що він є праведником світу вже від тої хвилини, коли він ціною власного життя рятував інші життя. Це е, у наш жорстокий час, а часи для людини завжди жорстокі, завжди випробувальні. Треба на таких прикладах казати людям про те, що навіть у важкі часи і дуже важкі часи можна залишатися людиною.
Дякую вам.